Чому важливо знати макроекономіку у криптотрейдингу? Привіт! Мене звати DEMI, і у цьому відео я розкрию тему макроекономіки. Ми можемо бачити наперед, чого очікувати від крипторинку в наступні декілька місяців. Отакий от класний лайфхак. Погоджуєтесь? Тобто, получається, що варто розуміти, що чим більше грошей стає в світі, тим більша частина з них попадає на фінансові ринки, в тому числі на криптомаркет. Від цього і активи на цьому ринку ростуть. Я думаю, що крипторинок буде рости до того моменту, доки триватиме цей цикл росту по економіці. А враховуючи циклічність економіки, це може тривати до 2028 року. Приклад цього спостереження ви так само можете бачити на графіку нижче. Чим більше ви будете знати і розуміти аргументованої якісної інформації про ринок, то тим менше шансів у вас зловити якусь помилку. Надіюсь, інформація, подана у цьому відео, була вам корисною. До зустрічі!